Зараз з нами на зв'язку Кирило Сазонов, боєць тактичного підрозділу «ГРІМ», політолог. Кирило, вітаємо вас.
Вітаю, радий чути і бачити.
Ми ж можемо сказати, що ви зазвичай з вашим підрозділом на Бахмутському напрямку, але конкретно зараз ви на ротації, і конкретно зараз ви купуєте, збираєте купу потрібних речей для вашого підрозділу. Але ви щойно повернулися з Бахмутського напрямку. Те, що можете нам зараз розповісти, та навіть чим ми, цивільні, можемо вам допомогти, ви, будь ласка, це озвучте в ефірі. Відразу такі два напрямки питання.
Дякую за підтримку. Ну, ми не сумніваємося в тому, що про нас ніхто не забув, нас підтримує вся Україна, і тому ми і боронимо країну. Дійсно, третя штурмова бригада, вона на півдні та у самому Бахмуті працює, і поруч з дорогою життя відпрацювали. Це штурмовики просто, ну, такий вишкіл у них, що достойний, ну, дуже високої поваги. Ми працюємо північніше Бахмута і теж потрохи просуваємось. Ми не на ротації, це я у відкомандируванні на 2 дні повертаюсь вже наступної ночі, а хлопці там і просуваються щодня потроху. Це дуже тяжко, спротив ворога дуже великий, але Бахмут буде звільнено і буде у кільці, і підемо далі. Ми бачимо по ударах по Маріуполю, по Юрівці, по Пологу в Запорізькій області. Наша арта працює, ракети працюють, і вся Україна буде звільнена.
Пане Кирило, розкажіть, будь ласка, про ворога, який зараз на даний момент протистоїть не тільки третій окремій штурмовій бригаді, зокрема і вашим побратимам та іншим також нашим бійцям, тому що на минулий тиждень, давайте ми згадаємо, там і заяви Пригожина, який казав, що вагнерівці будуть виходити звідти, але і ми розуміємо, що Міноборони Російської терористичної федерації теж не дуже горить бажанням зустрічатися із нашими бійцями.
Ну, в них немає вибору. Жест доброї волі – це для них було б, ну, саме розумне, що вони можуть зробити – взяти та піти. Але їм не дадуть, і не секрет, давно вже не секрет, все ще рік тому ми казали про те, що, здається, працюють заградотряди. Вже на Бахмуті це стало очевидно, на Бахмуті, на Угледарі. Я кажу завжди не про окремі ділянки фронту, а про весь Донецький напрямок, бо жарко, жарко і важко і на Мар'їнці, і на Угледарі, і справді і Біла Гора, і Нью-Йорк, і Бахмут, і Ліман тут поруч, хоча це кажуть вже Лімансько-Куп'янський напрямок, але це зовсім поруч ось.
Слов'янськ, Ліман. Тут дуже важко. І є заградотряди, є в них поповнення, є в них техніка. Снарядного голоду ми не бачили тут щодня. Вони закидають і ракетами, і снарядами, всім, чим можуть, гатять по наших позиціях, гатять по мирних містах прифронтових. Але сьогодні ночі ми бачили, що вони гатять і по столиці, і по Миколаєву, і по Одесі, де можуть, працюють. І то, що там якась ротація, вагнері вийшли, зайшли Міноборони, ну це на загальну картину не впливає. Але нам все одно зачищати землю від цієї нечисті, так що нам теж все одно, хто там.
Кирило, скажіть, будь ласка, в Російській Федерації, в країні ворогів наших, у них прийняли безпосередньо закон нещодавно, щоб публікувати інформацію про ПВК «Вагнер», це дезінформувати. В такий спосіб нам на руку, що вони одне з одним там чубляться, і, власне, але як це впливає на події на фронті? І ви кажете, що ніхто не дасть їм звідси вийти. Поясніть, будь ласка, ми не перебільшуємо роль Вагнера в цій війні?
Я не знаю, навіщо їх взагалі розрізняти, будь то Вагнер, будь то мобілізовані з окупованих територій, так звані перші та другі армійські корпуса, так званих ДНР, ЛНР, Міноборони Росії, приватні компанії, той же «Факел», «Поток», «Русіч», ну, їх багато. І я не бачу сенсу їх розрізняти. Як знаєте, нас жартують, як снайперу отличить бойця ЛНР від бойця ДНР. А навіщо? Так що все одно, хто там.
Зрозуміло. Хотілося б ще уточнити з приводу ось цих заградотрядів, які ви теж згадали. А ми так розуміємо, це виключно ось такі загони, які стримують вагнерівців. Чи не тільки?
Ні. Ні, вони завжди працюють і по іншим підрозділам, тому що ніхто не хоче дуже наступати на наші позиції, тому за вагнерівцями стоять одні інші підрозділи. Вони скаржилися, полонені, на те, що за ними стоять донецькі та луганські мобілізовані.
Угу.
Так само на Вугледарі, наприклад, йшла морська піхота російська, йшли якісь казаки незрозумілі. У них за спиною стояв, наскільки я пам'ятаю, Ахмат, Росгвардія Кадирова. Тут теж на Бахмутському напрямку заградотряди виконував підрозділ «Барс» російський. Тобто в них є одне правило: один підрозділ наступає, заградотрядом повинен працювати інший, щоб нічого там не ворухнулося. Тому так, мені здається, на багатьох ділянках.
Дякуємо вам, пане Кирило. Бажаємо вам завантажитись всім потрібним, повернутися до побратимів. Кирило
Дякую, дякую.
Дякуємо за
Сазонов.
Збираємо, завантажуємо повний багажник вже.
захист.
Кирило Сазонов, боєць тактичного підрозділу «ГРІМ», політолог, був з нами на зв'язку.